Добрий день, шановні!
Добрий день.
В рамках тижня енергозбереження ми підготували винахід, який називається індикатор якості води. У нас на даний момент є два типи прилада. Це у нас індикаторний і стрілочний. Ось це індикаторний прилад. Ми маємо від нього блок живлення. Зараз я вам покажу, як він підключається. Також ми маємо тут два світлодіоди. Один світлодіод зеленого кольору, він означає підключеність струму. А другий це червоний. Він означає е, якість води з домішками або без домішок. Ось. Зараз ми підключимо блок живлення. Ось сюди, отак. І ось, і ось у нас загорівся зелений світлодіод. Зараз ми проведемо дослід на дистильованій воді. Давайте. А, ось у нас є дистильована вода. Ось все працює. Давайте зараз це перевіримо її на якість та на домішки. Червоний не загорівся, це значить, що вода без домішок. Так, все. Тепер то давайте перевіримо мінеральну воду.
Не горить індикатор.
Це значить, що вода без, теж без домішок.
Ми наливаємо воду з-під крану.
А давайте протестуємо воду з-під крану. Зараз.
Світлодіод горить.
Так, світлодіод загорівся. Це тобто вода, вода має домішки.
Зараз ми нальємо талу воду.
Давайте її також перевіримо.
Індикатор загорівся блідним кольором.
Це означає, що є домішки, але невеликі.
Добре, ми закінчили з першим видом, це індикатором. Давайте тепер ми перейдемо до, до стрілочного виду. Ось ми бачимо ось такий прилад зі стрілками. Схема його е, складніша, але більш наглядніша. Що ми в ній маємо? Ми маємо в ній е, ось таке джерело живлення, це з низьковольтних батарейок, яке, яке підключене до блоку вимірювання якості води. Ось, і бачимо такий мілівольтметр. А щоб виміряти, визначити, тобто якість води, ми маємо ось такий резервуар, в який заливається не більше двадцяти мілілітрів води. Ось так він підключається. Ось сюди. І тут вимірюється якість води. Тобто, якщо стрілочка стоїть ось на цьому місці, це означає, що вода е, не має домішок, вона очищена. А якщо е, на, на плюсі стоїть стрілочка, це означає, що вода має якісь домішки. Е, ну добре, давайте перейдемо вже до, до самого досліду. Зараз ми нальємо двадцять мілілітрів талої води і перевіримо її на домішки. Ось так. Зараз ми перевіримо талу воду. Зараз Рома проведе цей дослід. Так. Стрілка відхилилася на чотири ділення. Цю воду пити можна, але в ній не предназначена норма. Зараз ми перевіримо мінеральну воду. Давайте нальємо її в резервуар. Зараз Рома знову проведе дослід. Так, вода відхилилася на два ділення. Також її пити можна. Тепер ми переходимо до води з крану. Зараз ми теж її перевіримо. Ось так. Давай.
Стрілка максі показує максимальну, максимальну кількість. Ця вода має такі більші, такі більш домішки, більше домішок, тому її пити не рекомендовано. Хочу всім сказати дякую за увагу, дякую, що ви подивилися наші досліди. Раді були вам їх показати.
Пити очищену воду.
Всім до побачення!